А ще важливо усвідомлювати і завжди пам'ятати, що в кризі ви не розвалюєтесь, ви не ламаєтесь, ви перебудовуєтесь. Ви такий собі трансформер, розумієте? З новими силами, з новими можливостями в нове життя. А ще потрібно розуміти, що криза – це не кінець. Це скорше нова сторінка вашого життя. Я б сказала, новий розділ. І ми знаємо це, тому що все наше єство живе на планеті Земля. А тут ми розуміємо, що завжди після ночі прийде ранок, що все відбувається тимчасово в цьому житті, і що найтемніша частина доби саме перед тим, як зійде сонце. Ми знаємо це. Ми знаємо, що коли ми ранимось, обов'язково це заживає. Інколи залишаються шрами, інколи ні. Але ми знаємо, що і це тимчасово. От і криза тимчасова, вона пройде, вона не швидка. Ви маєте розуміти, що криза – це не 3 дні, це не тиждень болісних роздумів, це інколи від 6 місяців до 1,5 року. Роздумів про те, я не знаю, куди мені йти. А ще це, знаєте, пошук якихось відповідей, яких може не існувати. Але у нас є така думка, яка нас сильно мучить, про те, що нам потрібно прийняти рішення, і воно якесь має бути правильне з першого разу. Але це помилково, це хибно.